А це стоїв ще один автобус.
Можна відповісти на те, що ви от відповіли на мій виступ? То, що ви кажете, що ми окремо відділена структура від депутатів, від міської адміністрації, нам завжди говорять, що хто у нас власник нашого підприємства? Міська рада, міськвиконком. Якщо ж ми самостійно, так скажемо, структурна одиниця, надайте нам право самим вибирати маршрути. Це раз. Заберіть у нас повністю збитковий маршрут, третій, четвертий, де виручка зовсім практично нульова.
Можна вас остановити?
Да.
Я предложу, давайте ми других людей відпустимо. Зараз підійде Войтенко, я ще їм позвонив тільки що. Ми з тролейбусниками давайте трошки залишимось на пізніше, тому що питання у вас, воно затягнеться надовго, і його треба дуже довго обсуждати. І давайте відпустимо людей, які є там. Нема других?
Нема возражень.
Тому що
Давайте по Васильевке тут есть Васильевки кто-нибудь, да? Як вас зовут, пробачте?
Марія Григорівна.
Марина Григорьевна. Вот в вашем письме на мое имя ви пишете такі слова. Я не буду все письмо зачитувати. Вам це не болить, то ви так і не добираєтесь до роботи базару центру, то есть конкретно до мене. Так от, Марина Григорьевна, я вам скажу, сколько раз ми розглядали питання по восьмому маршруту, і комісія голосувала за це, що восьмой маршрут должен ходити через ринок.
Я мала на увазі.
Не може. Тепер, щоб ви розуміли, ви не єдині, які не доїжджають до ринку. Жителі Хімгородка теж не доїжджають до ринку. Жителі Тополі теж не доїжджають до ринку.
Сьомий тролейбус іде.
Які?
Сьомий всім городка.
Ну, тролейбус, він там, ну, раз. Як часто седьмой тролейбус ходить?
Часто.
15 хвилин приблизно так інтервал.
Часто.
Що цілий день 15 минут розриву?
Да. Да.
Там проблем немає.
Ви просто не знаєте, як ми робимо.
Ну, тоді, значить, тролейбусний парк по семерке. А семерка вона куди йде? До ринка і куди?
Ні, централіст, до Ковпака, днем до Ковпака, вона централіст, там людей немає.
А, я централіст. Тогда прошу прощения. Но по маршрутным такси, такие как у вас, я точно знаю, что они через рынок не идут. Поэтому по восьмому маршруту наша комиссия вас поддержала, и мы поддерживаем вас дальше. Правильно, Владимир Владимирович? Мы поддерживали, мы за це голосовали. Тоді обращались жители Тополя. Поэтому сейчас все зависит от виконкома, потому что це прерогатива виконкома.
Так що які наші
Якщо комісія депутатська ходатайство, я думаю,
Ми не проти, ну так це ми тільки за.
Хорошо, ми зробимо рекомендацію.
Потому що не можуть пожилые люди Тополі, Васильовки ходити пішком, щоб добратися їм до той Катюші.
Транспортами, як тяжко і
Согласен, я с вами согласен.
А виконком говорить, міськком рішає.
Ми оцей лист переадресуємо, ми оцей лист своїми зауваженнями переадресуємо на виконком. Все?
Да,
Я хотів би внести ясність деяку в це питання. Я, виконуючий обов'язки начальника відділу логістики, у нас є протокольне доручення засідання виконавчого комітету, де нам дано завдання розробити, скажімо так, шляхи, розглянути шляхи вирішення даного питання. Шляхи вже знайдені. Я думаю, що найближчим часом це все буде вирішено. Восьмерку ми плануємо, ну, не буду я поки озвучувати, можуть бути різні варіанти, але восьмерка планується через ринок. Але ж, щоб всі розуміли, що це не таке просте питання і воно за один день не вирішиться. Внесення змін — це є регуляторним актом. Воно повинно пройти певну процедуру, тобто обговорення і винесення.
Десь квітень взяв.
А?
Квітень. На виконком на квітень.
На квітень не получиться, тому що якщо ми його вивісимо на сайті, воно на сайті місяць
Не, месяц же до виконкома.
Ну, я знаю.
має провисіти. Розумієте? Я думаю, що травень — це саме оптимістичний
Винесемо.
А потом же там месяц до виконкома надо,
варіант.
Та ні, треба
да же?
Ні.
виносити на квітень, що там.
Я думаю, травень, ну, я не буду загадувати, але я просто кажу, що це питання зараз знаходиться, скажімо так, на контролі у виконуючого
Травень, да.
Якщо депутатська комісія буде ініціювати, то почему ні?
міського голови.
Винесемо ми на квітень, якщо ми підтримуємо, ви підтримуєте, все винесемо.
Да. Ну, люди ж ще місяць будуть.
Ну, ми, скажімо так,
Беріть примір з Путіна, він дуже швидко все рішає.
Знайшли кого указувати.
Ну, да, кого ви взяли,
До Путіна.
Ідіть ви до свого Путіна туди
да.
Не треба мені, не він не мій.
подальше.
свої пропозиції ми надали в
Я просто кажу, що вони швидко рішають, все оперативно.
От тут ви не повинні були приводити такий приклад.
письмовому вигляді виконуючого обов'язки міського голови, а він уже буде вирішувати.
Ви запитайте кримчан, як Путін рішає.
Та ладно, не треба політики.
Ага, політику бачимо
Дима, давайте без политики.
Я просто кажу, що коли
Путіна.
Я собрав пресс-конференцию отута, ще не будучи депутатом, і сказав, усіх предупредив, що ця маршрутна сеть, яка буде нова, внесе неразбериху вообще в жизнь всіх пасажирів. Хто на це прореагував? Не один чоловік. Понимаете, ніхто ж до вас не буде ходити і казати: "Марина Григорьевна, там міняється маршрут, там міняється маршрут". За цим слідять є люди. Вони прослідили? Ні. Тепер ми проїздили там год чи два в городі Суми. Начинаются вот такие вопросы. Понимаете? Уже все. Менять маршрутную схему сейчас, це все равно, що було тоді. Уже люди привыкли. Тем более, що ваш маршрут изменився только в чому? Що він не пішов через ринок, а пішов сюди. А так маршрут остався той самий. І ви про це должны були знати. Потому що був конкурс, ви ж обговорення було, надо принимать в этом участие.
Обговорення було.
Поэтому вы, як ініціативний чоловік, со своей стороны тепер організуєте громадський контроль за пасажирським транспортом или лично за своїм маршрутом і будете про це інформувати комісію, чи той відділ, управління.
І все у вас буде хорошо.
Значить, нам ще ждать <laughs> місяця два.
Ні, місяць.
Ну ви не переживайте.
Я думаю, місяць.
Ну ви радитесь хоч тому.
Місяць це не так і багато. Ви вже сколько? 2,5 года так.
Ви знаєте, це
Три вже пройшло,
Три,
таке
ще три буде.
да.
страждання для людей.
Я согласен с вами.
І я вже просто вже не всі плачуть, всі розстроєні такі ходять, і всі, ну, должны ви понять.
Я согласен. Согласен.
Все зрозуміло.
Все, ми надіємось.
Да, все. Спасибо вам за
Всього вам доброго, до побачення.
Просто обстановки.
активность. Спасибо. Да. Питання номер 3 про звернення виконуючого обов'язки.
А там все безплатно, всі тролейбуси через ринок ходять.
Так а наше є? А вторе питання наше.
Васильевку мы рассмотрели второе.
А про, это самое, про програму електротрансу.
Подожди, Николай Павлович, сейчас.
Пізніше.
Да? Ну, сказали друге.
Да, сейчас буде. Ні, так друге питання про звернення жителів Василівки. Тепер третє питання. Про стан справ ми почали розглядати.
Ми до нього повернемось.
Тепер
Да.
Про програму розвитку
зараз глянемо. Про програму розвитку це четверте питання.
А, все, я вибачаюсь.
Тролейбуси?
Про звернення виконуючого обов'язки начальника департаменту інфраструктури Дамова щодо заключного звіту за результатами виконання програми енергозбереження та енергоефективності у бюджетній сфері.
Шановні присутні, до вашої уваги пропонується розглянути проект рішення Сумської міської ради щодо заключного звіту по виконанню програми з енергозбереження у бюджетній сфері на 11-13 роки. На сьогоднішній день ця програма закінчила терміни свого виконання відповідно до положення про звіт про міські та інші бюджетні програми, підготовлено відповідний звіт. Я дуже коротко зупинюсь на результатах 2013 року і тоді загальні підсумки за 11-13 рік. Протягом 2013 року ця програма виконувалася на базі управління освіти і науки, охорони здоров'я і відділу культури. На заходи галузі освіти було в 2013 році використано, вибачаюсь, на всі бюджетні галузі було використано 3 мільйони 744,3 тисячі гривень. Наведу деякі заходи, які виконувались по окремим галузям. Наприклад, у галузі освіти виконані такі заходи. Вони були передбачені програмними заходами. Заміна ламп розжарювання на сучасні енергоефективні у кількості 680 одиниць на загальну <clears throat> суму 20 тисяч гривень. Замінено 687 одиниць дверних блоків на металопластикові загальною площею 1923,6 метра квадратних на загальну суму 16 тисяч, на загальну суму тисячу, вибачте, 1 643,2 тисячі гривень. Відремонтовано також було покрівлі у бюджетних галузях галузі освіта на загальну суму 771,5 тисячі гривень. Це склало загальною площею 6607 метрів квадратних.
Крім того, було проведено регулярні заходи з промивки опалювальних систем на загальну суму 138,7 тисячі гривень. Трохи менше було виконано відповідно до потреб і відповідно до фінансування заходів у галузі охорони здоров'я. Замінено ламп розжарювання <clears throat> 226 одиниць загальною вартістю 4,2 тисячі гривень. Замінено 3 одиниці віконних блоків, 5 одиниць дверних блоків, це в одному відділенні Сумської дитячої лікарні, <clears throat> на загальну суму 15,6 тисячі гривень. Відремонтовано покрівель на суму 111,1 тисячі гривень. Загальна площа склала 2147,8 метрів квадратних. Також проводилися регулярні <clears throat> роботи з промивки відповідно до технічних регламентів опалювальних систем на суму 148,2 тисячі гривень. І проведено капітальні ремонти мереж опалення та теплопостачання на загальну суму відповідно 340,3 тисячі гривень та 545,3 тисячі гривень.
А можна коротше?
Набагато менше.
Чесно кажучи, мені воно нічого не каже, я думаю, що остальним. Давайте промінітеся.
Давайте я скажу загальний висновок. У 2013 році в результаті впровадження енергозберігаючих заходів по галузям освіти, охорони здоров'я та культури було зекономлено 308,9 гігакалорій теплоенергії та 25,8 тисячі кіловат-годин електричної енергії, 2000 метрів кубічних води, і це склало на загальну суму економії 281,8 тисячі гривень. Це 13 рік. Ну і тоді заключну частину за 11-13 роки тільки загальні цифри, яка була отримана економія. Я думаю, що всі ці програми, вони вже розміщені у нас на сайті, вони будуть розміщені у відповідних довідниках для депутатів, і може ви почитаєте більш детально. Всього було за 11-13 роки <clears throat> проведено заходів на загальні видатки 6 мільйонів 293,3 тисячі гривень. Із них, із цього, це може і показово. Загальний фонд, це кошти міського бюджету, які безпосередньо надходили на виконання заходів, склали 1 мільйон 689,7 тисячі гривень. При цьому спеціальний фонд міського бюджету, я ще раз підкреслюю, що спеціальний фонд міського бюджету – це батьківські кошти, 4 мільйони 603,5 тисячі гривень. Тобто дві третини заходів у бюджетній сфері, ну якщо вже брати і відповідно і галузь уже освіти, у нас все ж таки сплачується за рахунок спеціального фонду. Враховуючи, що ці заходи з енергозбереження, вони у нас не фінансуються в достатній кількості, але заходи програми сформовані так, що у нас виконання програми <clears throat> воно позитивне.
І рух у нас є позитивний, все ж таки ці заходи не можна вважати ефективно, такими, що ефективно <clears throat> фінансуються. Тому прийнята на 14-16 роки відповідна програма з продовженням цих заходів, і пріоритетними заходами визнано все ж таки заходи капітального спрямування. Це, по-перше, енергоефективна тепломодернізація будівель. Без цього, на жаль, ми не зможемо не додержуватись лімітів, не зможемо підтримувати відповідну температуру у учбових закладах, у галузях культури, у закладах культури та <clears throat> у наших лікарнях.
Алло, алло. Ага.
Тому все ж таки хотілося б побажати, щоб депутати звернули особливу увагу на бюджетну галузь і на фінансування саме цих заходів, які пов'язані з тепломодернізацією будівель. А це ремонти покрівель, <clears throat> фасади, заміна пластикових вікон, заміна вікон на пластикові і заміна утеплення підвалів. Тому що у нас все ж таки, якщо ми аналізуємо і проводимо моніторинг <clears throat> тепловтрат, то саме ці втрати ми отримуємо через те, що у нас недосконале утеплення фасадів, покрівель. Немає у нас у всіх школах достатньої кількості металопластикових вікон. А це потреба просто часу. І ви все знаєте всі ці проблеми у своїх власних оселях. Ось такі у нас результати виконання програми.
Ви можете на нас от звернутися на комісію, сколько вам надо в цьому році? Ну, хотя бы, я так понимаю, для минимального.
Програма на 14-16 роки затверджена сесією у березні. Вона вже затверджена, нова програма. Але там загальна кількість видатків, яка необхідна для фінансування всіх заходів по бюджетній сфері, це 41 мільйон гривень. Так воно розраховано. Ці кошти залучити протягом чи 2, чи 3 років за кошти міського бюджету майже неможливо, враховуючи наш фінансовий стан нашого міста.
Ну, це нереально вообще.
Це просто нереально. Тому і відділ, і департамент, він займається такими питаннями, як залучення коштів інвесторів. На цей час ми взяли участь у двох уже міжнародних проєктах. Це перший проєкт німецький. На жаль, ми не вибороли будь-якого місця. Це було під егідою Сумської обласної ради. А ось проєкт USAID, який називається «Муніципальна енергетична реформа», <clears throat> наше місто теж надавало анкетні дані, надавало відповідну інформацію, матеріали. І нам <clears throat> прислало вже, що ми в цьому конкурсі серед 38 учасників Нас відібрали 15, ми там місто Суми між цих партнерів майбутнього цього проєкту. Тому зараз розпочинаємо роботу. На сьогоднішній день виконуючим обов'язками міського голови надано проєкт меморандуму, тобто домовленості між оцим проєктом USAID і Сумською міською радою. Якщо ми підписуємо цей меморандум, то для міста відкриваються можливості отримати технічну і фінансову допомогу від цього проєкту і розглянути ці питання цієї програми, яка вже затверджена, а програма повинна бути затверджена, скласти план сталого енергетичного розвитку міста і розвитку менеджмента, і, можливо, на майбутнє отримати якісь додаткові кошти інвестора. Але все ж таки ми вже бачимо по всій ситуації і в місті, і в країні, як говориться, на Бога надійся, сам не плошай. Ці заходи з енергоефективного утеплення бюджетної сфери, якщо ми хочемо якимось чином зекономити бюджетні кошти, а за підрахунками до 2020 року у нас ми перевищимо всі наші видатки сьогоднішні за міський бюджет навіть без рахування тарифних ставок у декілька разів. І втрати ці колосальні. Тому це питання загальне. І ці заходи повинні все ж таки в бюджетній сфері, якщо не пріоритетними стати, а важливими. Ось оця така інформація з цього питання.
Ну вот вы можете
Тому
Зараз трошки почнемо тролейбусниками.
сказать, що комісія може мінімально попросити, я так понимаю, звернутися до міської ради?
Я сказав, це трошки
на сьогодні програма є, там все затверджено.
Ну, я понимаю. Но вы же понимаете, что мы такие деньги, ну.
І я вам кажу, що сьогодні передбачено в бюджеті. Ви всі бюджет читали. Я ось кажу, що в бюджеті передбачено. Тепломодернізація школи номер 29, 330 тисяч.
Не, ну мы же не можем выделять це, мы же не потянем.
Тоді дитячий садочок 22, 713 тисяч.
Правильно.
І дитячий садочок це номер 2, 300 тисяч.
Ні, ну це не ініціює.
Для того, щоб зробити якусь енергоефективну будівлю, наприклад, на базі 29-ї школи, яка має вже енергетичне обстеження, треба 3 мільйони гривень.
Я понял.
Якщо б ці 3 мільйони гривень в цьому році на 29-ту школу пішли, ми б могли зробити хоч одну будівлю, на якій би ми могли бачити, наскільки це буде зекономлено, і це було б і приводом, і прикладом, і приводом для всіх, і депутатів в тому числі, виділяти кошти на тепломодернізацію.
Угу. Угу. Понятно. Ну, для всех остальных понятно тоже. Да.
Тому перше, що треба зараз розглядати питання, це хоча б одну будівлю, наприклад, 29-ту, зробити моделлю енергоефективної будівлі.
Все. Все. Да. Да, понятно.
А це треба за підрахунками 3 мільйона покласти хоча б в цьому році.
Угу.
На сьогодні, я ще раз підкреслюю, 330 тисяч лежить у бюджеті.
Ну, можете сказать комиссии?
Я понял.
Рекомендувати міської раді звернутися до бюджетної 3 мільйони на производство.
Світлана Олексіївна, можна одне питання? Ну, Ви сказали, що 6 мільйонів майже 300 тисяч гривень було використано в 12-13 роки на енергоефективність.
Так, за 3 роки, да.
Яка економія?
А яка була економія?
Ну, от 218 тисяч, вона сказала.
Да, за 3 роки,
281, да?
208 за один рок, за один рік?
да. За 3 роки, це за 3 роки.
А, за 3 роки.
А за 13 рік 281 тисяча гривень.
Ну, це, то есть, получается, 60 років, щоб відбити ці гроші надо.
Да.
Це ефективність.
Ну ви ж розумієте?
Ну, я розумію.
Вона ж так і є. Вот даже если вы котел, ну, например, газовый есть котел, и поставите дровяный котел.
Ви ж розумієте?
Вот я примерно считав, це надо десь 10-15 лет його отбить.
У нас справа в тому, що на території міста Суми, і навіть на тому зеленому полігоні, я думаю, ви там всі були, да, там є мільйон тонн, наверное, этих веток всяких на
Не?
Да.
зеленому полігоні. То есть
А их доставить надо.
поставить установку, яка робить пелети, ну не пелети, а брикети, і топить школу.
Пеллет дорогі вообще, не?
Я просто звертаю
Не-не-не, брикети.
А, брикет.
увагу, що зараз у нас всі школи, за винятком там деяких там закладів, у нас всі централізоване опалення. Централізоване опалення — це не так, то
Воно дороге.
Воно дороге, конечно.
просто все відрізати і поставити зараз індивідуальне опалення. Пріоритетним повинен бути заход теплорегулювання подачі тепла. Це встановлення індивідуальних теплових пунктів. Те, що реально. Ну, для того, щоб все це робити, першочергово треба зробити термомодернізацію будівлі, щоб можна було регулювати.
От ми з Берфманом колись на, не пам'ятаю, на якоїсь комісії по енергозбереженню розмовляли, так Берфман сказав таку вещь, що індивідуальне отоплення, воно само по собі, ну, ефективність дуже, ну, така,
Напише, давайте
Да.
плаваюча.
поїде.
А от якщо 3-4 об'єкта на один теплопункт, от тоді да, от тоді є
А?
Ну да, там это, великі адмінзатрати.
результат. А конечно, если я, например, возьму 25-ю школу, да, по Роменской, стоит у нас теплопункт. Если там среди зимы по трубе росте трава, зимой, коли мороз, да.
Тепло. Йдуть втрати колосальні.
Или, например, там в школе сейчас солнце світить, а подача така сама була, як